Спілкуватися з людьми. В нього це бажання постійно. В часи Старого Заповіту він хотів, щоб євреї спілкувались, щоб приходили на поклоніння в Єрусалим і мали спілкування із Богом. Перш за все приносили йому жертву. І по-друге, вони спілкувались один з одним. Вони жили в, в цих кущах, в шалашах і мали це спілкування. І далі ми читаємо Слово Боже про наш період, про нашу церкву, Лаодикійський період, церкву останніх часів. І ми читаємо в Об'явлення, третій розділ, двадцятий вірш. «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Бог хоче вечеряти. Бог хоче спілкуватись. І це особливо для сьогоднішнього часу. Тому що сьогодні багато хто спілкується по-іншому. Є інтернет, є інші види спілкування. І там гарні проповіді звучать. І там можна всіх побачити, побачити це служіння. Але ви знаєте, недавно ми провідували одну сестру, і вона каже, як я хочу спілкуватись, бути в церкві. Ну, ви ж дивитесь, у вас є по чому дивитись. Це не зрівняти. Так воно є. Живе спілкування не зрівняти. І тому ознака церкви, це ж в чому прибували перша церква, апостоли. Вони прибували в, в, постійно в навчанні апостолів, в проповіді, в слові. Вони прибували в братерській спільності, в ламанні хліба та молитвах. І ось про що я задумався, що все пройде. І проповідувати уже в вічності не потрібно, тому що ми будемо спілкуватися з самим Господом. І нам не потрібно буде в молитвах, тому що ми будемо бачитися з Господом. І нам не потрібно буде е, ламання хліба, участь в заповіді не потрібна вже буде, тому що ми будемо в спільності з нашим Богом. А от спільність, братерська спільність, оця в грецькій перекладі кайнонія, вона буде цілу вічність. Вона починається тут, ось в цьому залі прямо, коли ми спілкуємося один з одним, і ми спілкуємося з Богом. Ми чуємо Його Слово, ми говоримо до Нього в молитвах, і ця спільність буде всю вічність. І тому як важливо, перш за все, нам знайти оцей контакт з нашим Богом, щоб ми спілкувались з Ним. В п'ятнадцятому розділі Івана він каже, без мене нічого не можете робити.